Обчисли. Будемо додавати, віднімати мішані числа, правильні та неправильні дроби. чотири цілих сімнадцять дев'ятнадцятих додати десять дев'ятнадцятих. Зробимо так. чотири цілих додати сімнадцять дев'ятнадцятих. Та тоді ще додати десять дев'ятнадцятих. І отримаємо чотири додати двадцять сім дев'ятнадцятих. Давайте отут подивимося, що воно таке двадцять сім дев'ятнадцятих. Це неправильний дріб. двадцять сім – це дев'ятнадцять, додати вісім дев'ятнадцятих. Або дев'ятнадцять дев'ятнадцятих, та ще додати вісім дев'ятнадцятих. То це одна ціла вісім дев'ятнадцятих. двадцять сім на дев'ятнадцять не ділиться, дев'ятнадцять ділиться на дев'ятнадцять, отут вісім покладемо, і вийде чотири додати одну цілу вісім дев'ятнадцятих. Отримаємо п'ять цілих вісім дев'ятнадцятих. Наступний приклад. вісім цілих десять тринадцятих додати сім цілих вісім тринадцятих. Спочатку додамо цілі числа. вісім додати сім – п'ятнадцять. А тоді додамо дроби десять тринадцятих та вісім тринадцятих. Отримаємо п'ятнадцять додати вісімнадцять тринадцятих. А вісімнадцять тринадцятих – це одна ціла і п'ять тринадцятих. вісімнадцять – це тринадцять додати п'ять. То всього отримаємо шістнадцять цілих п'ять тринадцятих. Наступний приклад сім цілих чотири двадцять третіх мінус одна ціла сімнадцять двадцять третіх. сім цілих мінус одна ціла, шість цілих. шість цілих чотири двадцять третіх мінус, а ще ж треба відняти сімнадцять двадцять третіх, ще ж треба дріб відняти. Тоді зробимо так. чотири двадцять третіх не вистачить нам, щоб відняти сімнадцять двадцять третіх. То ми зробимо так. шість запишемо як п'ять додати один та ще й чотири двадцять третіх. І тоді вже вистачить мінус сімнадцять двадцять третіх. п'ять. А одна ціла чотири двадцять третіх це, оце одна ціла, це двадцять три двадцять третіх. Та ще чотири. двадцять сім двадцять третіх. А відняти треба сімнадцять двадцять третіх.
Бачите, як буває, двадцять третіх. То отримаємо двадцять сім двадцять третіх мінус сімнадцять двадцять третіх, десять двадцять третіх. То отримаємо п'ять цілих десять двадцять третіх. Наступний приклад. чотирнадцять цілих одинадцять двадцять сьомих мінус вісім цілих дванадцять двадцять сьомих. чотирнадцять мінус вісім – шість. Та ще ж одинадцять двадцять сьомих. А відняти треба ще дріб дванадцять двадцять сьомих. Бачите, трішки тут одинадцять двадцять сьомих, тут два, мінус дванадцять двадцять сьомих. Трішки не вистачило. Ну, а що ж робити? Тоді п'ять додати одну цілу одинадцять двадцять сьомих. А відняти треба дванадцять двадцять сьомих. п'ять додати. один – це двадцять сім двадцять сьомих. Та ще одинадцять. двадцять сім та одинадцять. двадцять сім та одинадцять, тридцять вісім двадцять сьомих. А відняти дванадцять двадцять сьомих, то отримаємо п'ять. тридцять вісім мінус дванадцять. двадцять шість двадцять сьомих. двадцять шість двадцять сьомих. Тоді плюс не пишемо, а пишемо п'ять цілих двадцять шість двадцять сьомих. І це мішане число. Є цілі і є дріб. Тоді воно мішане. Наступний приклад. вісімнадцять цілих одна сімнадцята мінус сім цілих десять сімнадцятих. вісімнадцять мінус сім. одинадцять цілих одна сімнадцята. А ще ж не відняли десять сімнадцятих. Тоді робимо так. десять цілих залишаємо, а одну цілу одну сімнадцяту нам треба буде записати як неправильний дріб, в якого чисельник більше знаменника. десять залишаємо. Одна ціла – це сімнадцять сімнадцятих, та ще один – вісімнадцять сімнадцятих. Ще не один, а ще одна сімнадцята. Мінус десять сімнадцятих. десять додати вісімнадцять мінус десять – вісім. Додати вісім сімнадцятих. Плюс не пишемо, а пишемо одразу мішане число десять цілих вісім сімнадцятих. Останній приклад. вісім цілих три тридцять перших мінус двадцять вісім тридцять перших. вісім запишемо як сім додати один.
А ще ж є три тридцять перших. А відняти треба двадцять вісім тридцять перших. сім додати. Оцей мішаний дріб, оцей, запишемо як не, мішане число, запишемо як неправильний дріб. один – це тридцять одна тридцять перша. Та ще додати три тридцять перших. То буде тридцять чотири тридцять перших. І відняти двадцять вісім тридцять перших. сім додати тридцять чотири мінус двадцять вісім, шість тридцять перших. А тоді, як не пишемо знак плюс, то отримаємо мішане число сім цілих шість тридцять перших. Отак. Дуже легко і весело.